Донька Олі Полякової вкрала речі у українського бренду у той момент, як росіяни вирішили влаштувати white party, тобто расистський захід, куди не пускають, наприклад, місцевих, але пускають усіх білих. В той самий момент Емма Антонюк вирішила вкотре з'ясувати, хто має платити на побаченні, чоловік чи жінка, що теж підпалило сраки багатьом в українському інтернеті. Ну і згадаємо дивну локалізацію робота ю ей. Коротше, сьогодні буде цікавий, гостросюжетний, чесний випуск. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня». Це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Коротше кажучи, перевіряйте лайки, чи ви їх поставили, перевіряйте підписки, чи вона у вас стоїть, а ми починаємо. Росіяни, вони і на Шрі-Ланці росіяни. Значить, вирішив дехто з росіян організувати расистське біле паті, куди не мали пускати локалзів, тобто місцевих. В дрес-коді було прямо так і написане. От, наприклад, афіша. Face control white. Можна навіть не вчитатися і подумати, що мова йде про дрес-код. Але ні, далі йде і дрес-код. Дрес-код white. Welcome drink. Походу, ще й зі своїм welcome drink треба приходити. Місцеві активісти, звичайно ж, були не в захваті, і один з них виставив скрін наступної переписки. Хтось питає у організаторів, що означає Face Control White. На що їм відповіли: White people.
People, no local.
Только біле, никаких местных. Про це почали писати місцеві медіа та постити активісти. От, наприклад, пост однієї активістки, де вона намазала обличчя чимось білим, і підпис наступний. Face control. Face control білий.
Why?
Якщо ви не можете нормально ставитися до місцевих, то чому вам просто не піти усім нахуй?
If you can't play nicely with the locals, why don't you all fuck off?
Але найбільш повну картину для нас написав оцей дядечка. Чесно кажучи, не знаю, хто він, судячи з усього, банківський адвокат. Але тим не менш, він прям серйозно зайнявся цим питанням з інформаційної точки зору. Він постив у себе в сторі багато різних шматочків цієї історії і, як на мене, дуже важливо, що він показував реакцію його підписників на свої сторі. Трошки введу вас в курс найголовніше. Йому писали в сторі, що існують іще бари, де взагалі раді тільки росіянам, і дуже не раді, якщо ти не є таким. Люди в директі розповідали багато чого неприємного, як от, наприклад, змішана пара, де жінка біла, а чоловік шриланкієць, переживали досвід, коли дружину легко впускають, а чоловіка або ні, або змушують його платити нормальний такий податок на те, що він місцевий. Бляха, уявіть собі рівень мороку. Дехто дуже справедливо писав, що, можливо, шрі-ланці варто накласти санкції на Росію, як і багато інших країн зробили, і не ставитися до них як до знедолених, тому що допоки це буде не так, таке буде продовжуватися. Сам автор написав, що проблема стосується не тільки російських туристів, а це, в принципі, дуже розповсюджена практика серед білих на Шрі-Ланці. Уявіть собі, чужинці приходять на твою землю, притискають тебе, твою мову, те, як ти виглядаєш, і вважають тебе другим сортом. Щось це мені нагадує росіян. Мені дуже боляче уявляти, наскільки місцеве населення цурається самих себе. Це можна порівняти з тим, як декілька років тому було непрестижно розмовляти українською мовою. І, повірте мені, багато хто переходив на російську в окремих випадках, інколи просто от назавжди, просто щоб не відчувати себе гіршим за інші. Бля, росіяни, ну почерк просто, ну прям почерк. Дехто там писав, що ця меншовартість, там буквально було це слово в перекладі з англійського. Я вперше його бачив, перевів, там вживається слово меншовартість, уявіть, наскільки relatable ця ситуація для нас, наскільки нам легко її на себе приміряти. Так от вони винили у цій меншовартості, перш за все, англійців та португальців, нідерландців, які свого часу окупували ці території. Але, бачите, проблема не пішла, вона прийшла в новій формі. І що ви думаєте, організатори, враховуючи, що це набуло такого розголосу? Зараз готуйтеся впізнавати росіян. Зачитую вибачення організатора. We decided to Ми вирішили організувати невеличку білу тусовку двадцять четвертого нуль другого з білим фейс-контролем у російському кафе і отримали багато агресії на ґрунті роздутої думки про расизм.
To have a small white party on twenty-fourth zero two with white face control in a Russian cafe and received a lot of aggression against the background of an inflated opinion about racism. The white party is cancelled.
Біла тусовка відміняється!
I apologize to everyone whose feelings were hurt.
Я приношу вибачення усім, чиї почуття я образив. Тобто ви поняли, да? Більшість текста, дев'яносто відсотків, про те, що ні, ну ми всього лиш, всього лиш в русскому кафе White Face Control. White Face взагалі офігенно звучить в цьому контексті. І тільки в кінці він маленькими літерками написав, що він приносить вибачення тим, кого він образив. Що написав активіст? Це не вибачення.
This is not an apology.
Ваша маленька біла тусовка з білим фейс-контролем – це расизм та нацизм.
Your small white party with white face control is racist and Nazi.
Додати нічого, все сказав, як відрізав. Єдине, що він, можливо, трошки менше розуміє, хто такі росіяни, ніж ми. Подивіться, він Не бачить своєї вини. Він вибачається просто заради галочки. Просто тому, що якщо б він не вибачився, взагалі би був репутаційний ризик. Ну, принаймні так здається. Я не знаю, ну це морок. Свою сторінку в інстаграмі він, звичайно ж, закрив. І цю новину хотілося б закрити цитатою одного з тих, хто писав в Дірект автору цих сторі. Господи, як важко його описати. Зачитую. Я вважаю, що ці вибачення були для білих гостей, які більше не можуть бути присутніми. Здається, він не заперечує расизм і не каже, що це погано. Він малює себе жертвою агресії через роздуті думки про расизм. Сподіваюся, його доставлять до імміграційної колонії Шрі-Ланки і протримують там ще невизначений термін. Амінь. Рухаємось далі. Невеличка незмістовна вставка з Сантьяго. Снюп. Пусік, шпімпусік. Малютка. Гуляй. В Тіктоці запопулярилося відео власниці бренду Мел, які по бартеру дали дочці Олі Полякової Маші Поляковій речі, за що вона мала їх прорекламувати на якихось обумовлених умовах, обговорених умовах. І що би ви думали, після отримання речей Маша пропадає. <laughs> Блять, ну в чому проблема прорекламувати, або віддати, або заплатити вже за ці речі? Ти, бляха-муха, Маша Полякова. Чесно кажучи, не знав, як її звуть, але, блін, це дочка Маші Полякової. Метриця, це пава нашої сцени, яка співає таку легендарну пісню, як «Шльопки». Просто це не людина, а вклад в культуру. Так от зараз для того, щоб ви були в повному контексті, що відбулося, я зараз буду для вас робити безпрецедентну дію. Читати вам TikTok. Тому що він текстовий. Текстовий TikTok. Зараз зачитаю. Одразу хочемо сказати, що до останнього не хотіли виносити цю ситуацію на загал і намагалися вирішити її всіма доступними способами. Неодноразово пробували достукатись до Марії і навіть написали на пошту і самій Олі. Але нещодавно побачили інтерв'ю, на якому Марія вдягнена у наше боді, реклама якого так і не вийшла. Ну, типу, я сміюся нервно. Ну, я, якщо що, я абсолютно не підтримую дій Марії. Це підос. Інакше це не назвеш. Так от. Плюс записала в ньому два відео для свого TikTok без жодної відмітки, звісно ж. І наш терпець урвався. Блять, Бісить! Без жодної відмітки це жлобство. Просто жлобство. Бляха, якщо ти вже записала, ну репостни собі в сторі і зроби цю відмітку. Я кажу як людина з аудиторією. Це нічого, блядь, не вартує. Ну, від цієї відмітки, якщо тим паче тобі настільки подобається це боді, що ти в ньому і на інтерв'ю пішла, і два тіктоки зняла. Ну, покажи аудиторії, їм буде цікаво. Ну, це кайф, ну, це всі виграші. Ні, блядь, просто не буду, потому що я при власті. А людина, яка чекає, вклала в це ресурс, ну це піздець. Мене від цього, мене так горить від цього, чесно. Я просто знаю деяких своїх колег, для яких відмітка – це, блядь, поцілунок Господа. І він один на рік, і не кожному він дістається. Далі. Ось, до речі, як виглядає це боді. Вони з нею зв'язалися, узгодили, які самі позиції вони будуть надсилати, і речей було надіслано на суму сім тисяч п'ятсот гривень з копійками. Да, сімдесят гривень це копійки тепер. Так як пошив одягу за індивідуальними параметрами займає певний час, посилка прибула на відділення двадцять другого серпня. Ось таку відповідь ми отримали після примірки і з нетерпінням чекали рекламу. Трошки зачитаю. Доброго дня, ви поміряли? Доброго. Так, все супер. Рожеве трішки не підійшло, а так все супер. А що саме не підійшло? Може, ми зможемо виправити? А, колір. Я просто зливаю з ним. Хп-хп-хп-хп. Але сукня дуже сподобалася сестрі. Отже, все супер. І вже тридцять першого серпня вони зрозуміли, що щось не так. Просто Марія впала на мороз. В плюс вісім. Просто пара відповідей Марії, щоб всі розуміли, <laughs> як дівчата морозяться. Підкажіть, коли вам буде зручно зробити нам рекламу, щоб ми підготували магазин? Я планувала сьогодні, завтра. Доброго ранку, сьогодні буде реклама. І там якийсь там аудіомеседж. Доброго дня, сьогодні буде реклама. Ігнор. Два знаки запитання. Пробачте, вчора по больничкам ходила. Сподіваємось, все добре. Доброго дня, зможете сьогодні зробити рекламу? Так, звісно. І все. Після цього Марія вже просто вийшла з чату, що називається, і перестала відповідати. Е, мені дуже боляче, мені дуже боляче. Я хочу дещо пояснити. От я просто хочу спрямувати ваші думки. Дуже часто в різних стосунках, в різних відносинах А і Б хтось один займає більш владну роль. Тобто від нього щось залежить, або, я не знаю, в нього більше якихось ресурсів, важелів, коротше, не знаю, будь-якої влади над іншою стороною. І це не обов'язково погано, якщо ти вмієш себе поводити. Я дуже хочу попросити тих людей, від когось щось чекають. Наприклад, відмітку в Інстаграмі. Б**, зробіть це. Або якихось грошей, які ти там винний за іншу частину роботи. Бля, віддайте їх. Ну не морозьтеся. Ви ж розумієте, що людина по іншу сторону, їй доводиться випрашувати, принижуватися. Це неприємно. З вашої сторони це максимально неетично. Це хуйово, це гнило. Будь ласка, не робіть так. Ми так чи інакше всі інколи робимо щось подібне. Але давайте спробуємо мінімізувати таке. Тому що це дуже сильно некрасиво. Ну і те, як вчинила конкретно Марія, я не можу знайти цьому як пояснень, так і виправдань. Це прям хуйня. Це просто прям, прям морок. І там в переписках ще видно, що люди з цього магазину дзвонили їй. Ну от я просто не уявляю, що вона бачить ці пропущені або безпосередньо дзвінок і не відповідає, тому що, блядь, що? От тому що що? От що вона думає в цей момент? Та похуй? Або, бля, заїбали? Не знаю, в мене просто горить срака від цієї ситуації. Тому що, можливо, для неї це просто декілька шмоток, а для інших це гроші, і вони дуже важливі. Це мало того, що пошив, робота, це втрачена вигода, це незапущена реклама. Коротше, я настільки обурююся, тому що це моя сфера діяльності, і я намагаюся завжди ставитися з розумінням до замовників, до рекламних агентів, до усіх людей, хто залучені в цей процес, тому що мені здається, блогери або люди з якимось ім'ям, якоюсь відомістю, з підписниками, вони дуже швидко охують. І, на мій погляд, це прям антиправильно. Рухаємось далі. Ви не повірите, з минулого відосу, з якого пройшло приблизно два дні, ми зібрали на дрони для цього батальйону вже сімнадцять тисяч. І при цьому скидали не те, щоб великі суми. Там пара людей скинуло по тисячі, а решта скидали по десять, по п'ятнадцять, хтось, звичайно, двісті, сто, але здебільшого от такі невеличкі суми п'ятдесят гривень. І це вау, як працює. Ну от прикиньте, з такими невеликими сумами вкладів так швидко зібрали вже цілих сімнадцять. Я зазвичай збираю по п'ятдесят тисяч і відправляю, тому давайте швидко зберемо цих п'ятдесят тисяч. Ну, так зрозуміліше, знаєте, дистанція не здається безкінечною. Я пропоную зараз усім відволіктися або потім не забути і відправити гривні, п'ятнадцять гривень, п'ятдесят, якщо хочете більше. Це потрібно не воїнам, це потрібно нам, тому що ці кошти трансформуються в нашу з вами безпеку та незалежність. Дуже очікую від вас донатика, а ми рухаємось далі. Емма Антонюк, як завжди, хайпує. Цього разу чомусь вона дуже сильно обурила українців. Мова йде про її інтерв'ю з блогеркою Аллою Малкін, де вони розмірковують про те, хто має платити на побаченні, чоловік або жінка. Зокрема, Емма Антонюк озвучила тезу, що враховуючи, що жінка вкладається в свою зовнішність, тобто витрачає вже бабки в якомусь сенсі і на це побачення, то було б непогано, якщо б за це побачення платив чоловік. І при цьому зафорсилося саме от таке відео.
Хто платить на побаченні, е, дуже часто, особливо в українському суспільстві, жінка перед тим, як потрапити на побачення умовне, е, вона, значить, шістсот гривень на шелак, це тоналка, це значно більше гардероб, він на четверте побачення поспіль в одному худяку приходить. І вона інвестує в те, щоб просто бути на людях, значно більше в силу того, що вона жінка, і це її стартер-пак, ніж він. І це також, ну, економічна складова цих взаємин.
А хто тебе заставляє? Не хочеш — не роби, як люблять говорити. Що ти?
Та,
Я ж там на твої ногті дивився.
та, але оце не хочеш — не роби, воно працює рішення.
Воно взагалі не працює.
Але якщо це е, суперечить суспільно прийнятій нормі, то оце твоє «ні, я не буду так робити» має для тебе якісь наслідки. Наприклад, якщо я сяду в кадр без макіяжу, це навіть зараз не моя репліка, це Гелен Льюіс з джі к'ю колись так казала в інтерв'ю з Джорданом Пітерсоном. Вона казала, це сприймають за непрофесійність, тому що на це звертається увага.
Так.
І я тут з мейкапом не тому, що я дуже сильно люблю мейкап.
Підпис дівчини, яка запостила це в Твіттері. Боже, як же ця хуйня вже заїбала. Або от пишуть. Очікування від Еми та різних інших українських феміністок, двокрапка. Розповідатимуть про скляну стелю, про упереджене ставлення до жінок у male-dominated сферах, про проблему домагань на робочому місці. Реальність, двокрапка. Суспільство змушує мене робити нігті. Да. Або от, мені здається, як для феміністки, у неї дуже мізогіністичні уявлення про жінок. Чи от, я приблизно розумію, про що вона, але питання, якщо ти робиш певні адаптивки лише заради чоловіка, то нащо тобі такий чоловік? У нас же була розмова про адаптивки та відмову від них. Це абсолютно нормально, якщо ви не хочете відмовлятися від певних адаптивок. Я перед тим, як коментувати таку тему, хочу зробити невеличкий дисклеймер. Зазвичай люди тут очікують від мене моєї думки, і зараз буде саме вона. Вона не претендує бути суперістиною, тому що, як мінімум, я не жінка і не переживав у цього flow повсякдення звичайної жінки. Тому просто погляд зі сторони, якісь загальні враження, те, що я читав, те, що я чув. Я не думаю, що думка Емми Антонюк якась антифеміністична. Мені просто здається, що при усій феміністичності самої Емми Антонюк, вона при цьому, принаймні в даній ситуації, є реалісткою. Ну, давайте згадаємо ситуацію, як About зробили зауваження за те, що вони на лекції про прийняття себе прийшли без мейку та в светрах. Тобто їм їх вичитали за це, зробили їм догану. І це постійно скрізь відбувається. Я нещодавно буквально листав TikTok, звичайно, це не обов'язково достеменна інформація, але якась жіночка розповідала, що вона або торгувала чимось, або консультувала когось, і їй двоє чоловіків рандомних за день зробили зауваження, що у неї немає кольорового манікюру. Кольорового. Тобто в неї охайні, обережні нігті, все окей, але немає кольорового, і через це їй зробили декілька зауважень. І легко сказати, якщо ваш чоловік не хоче приймати вашу відмову від адаптивок, то в такому разі просто киньте свого чоловіка. Але це просто на папірці. Але коли ти любиш людину, коли у вас багато чого спільного, коли ви зустрілися на одному етапі вашого розвитку, а потім розвилися і ви, наприклад, дозріли до того, щоб відмовитися, наприклад, від макіяжу, а він ще ні, то це не означає, що ви просто можете отак от взяти і відмовитися від людини просто тому, що хтось там в Твіттері так написав. Життя, бляха, так не працює, воно не настільки одноклітинне, воно не настільки чорно-біле, воно в полутонах. І я особисто, повертаючись до теми з побаченнями, якщо вони раптом, бляха, в мене відбуваються, я пробую заплатити першим. Якщо я бачу, що жінці некомфортно при цьому, я питаю, чи можу я з цим допомогти? Вона каже, ні, не потрібно, і ми на цьому розходимося. Я типу, чи можу я тобі з чимось допомогти? Ні. Можливо, ви мені підкажете більш коректне формулювання, але важко зрозуміти, хто на що налаштований. Тут мова навіть не в тому, хто більше в що вкладається. Логіка Емми Антонюк тут не ідеальна точно, тому що вона, як мінімум, тут всіх косить під одну гребінку. По типу, чоловік приходить на побачення на третє в одному і тому самому ж худосі, щоб я прийшов на, на бал двічі в одному, в одній сукні, та це ніколи такого не ставалося. Я завжди стараюся і виглядати, і поводитись що найкраще. Ну, тому що, знаєте, це перша зустріч, хочеться вразити людину. Я думаю, що багатьом притаманна така логіка. Не впевнений, що усім, звичайно, але думаю, що багатьом. Не знаю, що до більшості, <laughs> думаю, що багатьом.
Четвертий раз це скажу. І так само існує певний відсоток жінок, які теж не запарюються над побаченнями. Вони їх бачать як щось таке, де ти можеш зустріти соулмейта, і це для них найголовніше. Вони, можливо, підберуть щось найстильніше, що у них є серед одягу, але не будуть сильно запарюватися над манікюром, макіяжем тощо. Я знаю, що деякі дівчата не їдять день, по-моєму, або більше, для того, щоб в них талія здавалася меншою. Ну, коротше, наш світ з цієї точки зору, м'яко кажучи, не ідеальний. І у нас дійсно багато на що суспільство тисне, і ми пляшемо, бо вимушені плясати під цю сопілочку. І якщо раптом ти відмовився від якогось соціального регулятиву, який був тобі нав'язаний, і ти це знаєш, то зовсім не факт, що інша людина така сама. Тобто, якщо я, наприклад, не вважаю, що чоловік має платити за жінку, тому що це нав'язано суспільством, то існує гігантська імовірність, що я піду на побачення з дівчиною, яка цього не зрозуміє. Тобто, Емма Антонюк, як мені здалося в цій ситуації, при тому, що вона доволі некоректно узагальнює, вона є при цьому реалісткою і зважує, що відбувається навколо. Інколи ти можеш зустріти соулмейта, який ще не зрозумів деяких штук, які зрозумів або зрозуміла ти. Це не означає, що треба обов'язково відмовлятися від цієї однієї єдиної людини. Можливо, так судилося, що саме ти маєш пояснити йому чи їй свою точку зору, і, можливо, він одразу з нею погодиться. Who knows? Пишіть свої думки в коментарях, цікаво почитати, а ми до маленької, але смішної новинки. Бліц-крінж, так я називаю суперкороткі новини. Значить, на сайті робота крапка ю а дуже дивна локалізація українською. Тобто український сайт українською локалізований. Причому на такому елементарному рівні, і при цьому ж вони змогли обісратися. Готові? Січень, лютий, мартень, <laughs> квітень, травень, червень, липень, август. <laughs> Просто неочікувано. Тут, бляха, август, просто так. Без суда і слідства, без об'явлення війни, як то кажуть. Ну і хтось це опублікував з підписом типу «Якого Робота ю ей. Але начебто вони вже встигли пофіксити цей міні-баг. Не думаю, що я хочу мати свою позицію щодо цього маленького випадку. Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Якщо це так, поставте йому обов'язково лайк і підпишіться на цей канал. Хочеться щонайшвидше виростити цей канал, щоб просувати, як мені здається, здорові думки. Якщо ви теж так вважаєте, не забудьте поставити лайк, підписатися і подивитися, отут десь буде відос, який YouTube підібрав безпосередньо, реально, особисто для вас. Вам він має сподобатися. Все, донайте на зе ес у, нагадую, що посилання є в описі. Па-па!